Старі неякісні ліхтарі або зовсім їх відсутність. За ініціативи виконувача обов'язків голови Оноківської територіальної громади Євгена Лейби та команди розпочали реалізацію масштабного проєкту «Вуличне освітлення за 2 роки». Ціль – забезпечити світло на вулицях в Оноківській громаді. Врешті роботу вже розпочали.
На замовлення територіальної громади Оноківців проводяться роботи з підвищення безпеки руху, встановлення нових опор освітлення на аварійній ділянці, на перехресті вулиці Героїв України і траси Н-08.
Не є секретом, що саме на цій ділянці дороги часто стаються аварії. Тільки з крайніх новин – ДТП з летальними наслідками. За словами першого заступника ВО голови Оноківської громади Ярослава Гринчука, вночі дорога вже якісно освітлена.
Дорога загального користування, траса М08, перехрестя Героїв України. Не так давно, пам'ятаєте, був встановлений тимчасовий круг, і зараз дуже важливе питання постало його освітлити. Так як це в першу чергу безпека руху, то було прийнято таке рішення, що його нам треба негайно освітлити. І як ви бачите, роботи проводяться, було встановлено вже 9 опор. Надіюся, сьогодні вже він навіть буде освітлений, будуть встановлені ледовські світильники, і він буде підключений до мережі вуличного освітлення від нашої ОТГ.
Такій перспективі жителі громади радіють, адже проблема якісного освітлення ігнорувалася роками. Сьогодні ситуація змінюється.
Ну, освітлення, були деякі проблеми з освітленням, вони потрохи вирішуються, йде заміна на більш сучасне освітлення. Також заміна відбувається в нас навіть в школі, я директор школи, так само замінюємо на сучасні ледовське освітлення, так само по вулицях тут освітлюється повністю вулиця. Ну, були десь проблеми, не тепер все чудово освітлюється.
Мені все подобається, на прикладі. Ну, все, я думаю, що в нас все в порядку.
Насчет освітлення питань до них немає. Поміняли ті фонарі, кажуть, що економніші. Бо якраз то ж із нас, не платники податків. Ну, ночі не виключають до ранку. Хоч, як кажуть, мак собирає. Насчет освітлення питань нема.
Роботи розпочалися із проблемних ділянок, тих, на яких було відсутнє або частково відсутнє електропостачання. Особливу увагу приділяють школам, дитсадкам, медичним закладам та концентрують увагу на пішохідних зонах.
В цьому році у нас відбулися трохи революційні зміни, так як раніше обслуговувалися невеличкими такими, так скажемо, господарськими способами мережі електрозв'язку, а саме що стосувалось вуличного освітлення. Ми підійшли до цього питання більш раціонально, тому що були дуже великі рахунки за зовнішнє освітлення. Щоб ви розуміли, це 5-10 мільйонів у рік за електроенергію. Ми побачили дуже багато неефективних ламп, Дуже багато аварійних ліній і так далі. Тому ми комплексно оголосили завдання на проведення закупівлі з обслуговування вуличного освітлення на 2 роки. Що наша, яка мета була в цьому завданні? Громада поставила собі за мету відремонтувати всі лінії електропередач, вуличного освітлення, так як вони в дуже поганому стані, освітлити новими світильниками центральні вулиці по європейському стандарту, щоб вони були одинакові і відтінок був такий яскраво-жовтий згідно вимог ДБНів та міжнародних стандартів. Окрім того, саме основне ноу-хау у цьому завданні – це впровадження зовнішнього управління вуличним освітленням. Це значить, що ми зможемо з робочої станції, яка, напевно, буде знаходитися у нашій адмінбудівлі, буде відповідальна особа, яка зможе вимикати вуличне освітлення віддалено, зможе зменшувати напругу.
Тож основна мета – це не лише оновити мережу, а й закласти основу для ефективного майбутнього. Окрім жителі кажуть, що у їхній громаді почалися зміни з приходом нового очільника територіальної громади.
Привокзальна площа у Мукачеві – перше, що бачать гості міста, виходячи з потяга. І нарешті це перше враження стало справді гідним нашого історичного міста. Тут добігає кінця масштабна реконструкція, яка перетворила колись занедбану територію на сучасний, зручний та естетичний простір.
Я з Харківської області, я перший раз у Мукачево. Привокзальна площа дуже гарна. Бачила в соцмережах, що тут було, калюжі, все розбите. Зараз тепер влада дуже добре справляється зі своєю роботою, все красиво, все гарно. Приїжджайте, будете задоволені.
Ми довго чекаємо це. 3 роки. Ну а як же, чекаємо, все буде гаразд. Дуже багато людей приїжджають, тому що нема куди їхати багато людям. Відпочивають в Закарпатті, тому ми чекаємо, що буде вокзал такий, як треба. Дуже зручно, красиво і, думаю, буде функціонально.
Нормально, я помітив, що нормально зробили. Бардак був, ну, я думаю, взялися і роблять. Треба мало доробити і дороблять, я думаю. Наш мер нормальний, і він все зробить.
Нове покриття, впорядкована проїжджа частина, облаштовані паркомісця, сучасне освітлення та нові лавки. Усе це вже можна побачити біля головного вокзалу Мукачева. Площа стала комфортнішою не лише для автомобілістів, а й для пішоходів.
Освітлення вже замінено, тобто ці всі провода, які в нас скоріше було, їх демонтовано, влаштовано нові світильники, провода закладені в землі, як підземні комунікації, щоб в нас не було цих Висіння на стовбах, ці всі, які зараз є тимчасові, вони будуть демонтовані, освітлення в нас вже опори змонтовані, підведено, все. Лишилося тільки влаштувати самі світильники, і на введення в експлуатацію в нас буде нове освітлення, гарне, красиве і на існуючих пішохідних переходах, і на самій площі. У нас є дві зони паркування. Це буде зона паркування перед вокзалом і тут, як ми бачимо, по другу сторону від проїзної частини. Тобто є дві зони, ну і, звичайно, у нас залишається вулиця Вокзальна, на якій проводиться поточний ремонт, і там буде облаштована ще додаткова зона для паркування. Облаштовуються пішохідні переходи, тобто, як ми бачимо, більша частина пішохідних переходів вже облаштована, є з велодоріжками, з велопереходами. Завершується облаштування тротуарної частини, теж викладається ФМК, тобто об'єкт вже логічно рухається до завершення.
Окрему увагу під час реконструкції приділили безпеці руху. Оновлено розмітку, встановлено сучасні дорожні знаки, пішохідні переходи зроблено доступними та помітними.
Ми вже виконали десь 70% будівництва. В 70% входить повністю влаштована бетонна подушка під проїжджі частини, влаштування всіх комунікацій, водосточка, електромережі, камери спостереження. Залишилося трошки доставити бруківки кам'яної, влаштування кільця залишилося, дорожні знаки, розмітки і благоустрій, лавочки, озеленення дерева.
Хоч площа ще не зовсім готова, але вона вже є зручною для місцевих жителів і туристів. Відтепер кожен, хто приїздить сюди потягом, зустрічається з оновленим європейським обличчям Мукачева, і це дійсно надихає. В умовах повномасштабної війни в Україні слово «волонтер» набуло особливого значення. Це не просто статус чи діяльність, це про вибір бути поруч, допомагати, підтримувати. Волонтерство стало однією з найсильніших ланок тилу, без якої не вистояли б наші захисники. У кожному місті є свої герої – тихі, невтомні, віддані. У Мукачеві таких людей багато, і завдяки їм місто стало осередком доброти, підтримки та єднання.
Працюємо ми на волонтерській ниві з початку АТО з 2014 року, а якщо бути точнішою, то з початку подій на Майдані, кінця 2013 року, коли почали вбивати студентів. Це підтримка Збройних сил України. Це наш обов'язок кожного громадянина України, де б він не був, чи в Україні, чи за кордоном, в силу певних причин. Ми підтримуємо воїнів, наших захисників, тим самим ми захищаємо себе, своїх дітей, наше майбутнє. Інакше бути не може.
Допомагати долати виклики війни взялися всі – і дорослі, і діти, і люди старшого віку, незалежно від професій і своїх можливостей. Волонтерський рух у Мукачеві набрав надзвичайних обертів з 2022 року. Тоді все розпочалось із чашки кави.
Ми в березні 21 числа 22 року Розвернули волонтерську палатку, волонтерську кав'ярню. І з цього почалася наша така діяльність як волонтерів. Ми почали збирати гроші на підтримку наших захисників. І багато з усього світу почали дзвонити, писати, як підтримати наших воїнів. І така прийшла ідея, це ідея нашої команди, започаткувати проект «Віртуальна кава». Проект «Віртуальна кава» – це проект, який пройшов з початку повномасштабної війни і є на сьогоднішній день. Він запам'ятався нам тим, що біля цього проекту об'єдналося дуже багато різних поколінь людей, від старших до самих менших.
Ініціатива «Віртуальна кава» стала популярною саме завдяки простоті і теплоту. За цей час вдалося зібрати сотні тисяч гривень, які пішли на закупівлю спорядження, техніки, медикаментів. Це приклад того, як навіть символічна дія – чашка кави – може мати велике значення, коли її примножують сотні й тисячу людей.
Не кожен може прийти фізично допомогти щось передати чи допомогти зібрати посилку, відправити, але віртуально за донат замість кави може легко долучитися. З часом наша така ініціатива онлайн донат за віртуальну каву переріс у волонтерську кав'ярню, де зараз люди можуть прийти, посмакувати смачною кавою або американо, лате, хто що любить, і теж задонатити добровільно. За ці донати ми закуповуємо дуже багато потрібних речей для військових на передову, для військових, які перебувають на реабілітації, для ветеранів, які зараз вже є вдома, але також потребують нашої підтримки. Це дуже важливо, і ми дякуємо всім свідомим громадянам, які долучаються, які підтримують, які не є осторонь. Тільки завдяки їм ми, як волонтери, можемо допомагати тим, хто тримає нам небо.
Роки підтримки, спілкування, об'єднання. Ветерана хата за час війни в Україні стала не лише символом єдності, а й платформою для взаємодопомоги – від збору коштів, потреби фронту до психологічної підтримки та допомоги переселенцям, ветеранам, їхнім родинам та тим, хто потребує.
Скажу вам одне, що з волонтерами Закарпаття ми вже давним-давно співпрацьовуємо. Це дійсно дівчата, які дуже активно і дуже приймають участь у житті нашої Закарпатської області, допомагають нашим військовим. Можна сказати, що це люди-психологи. Віртуальна кава – це допомога тим, хто потребує її трошки. Це невеликі гроші, але це гроші для того, щоб можна допомогти, якщо потрібно, терміново.
Я приходжу сюди у ветерана хату, Для підтримки, для розради, якщо чесно. Я взагалі не ходила до психологів, бо я приходжу сюди, для мене тут дійсно як допомога із дівчатами поговорити, це випити каву, підтримка, що треба, підскажуть мені.
Тут можна прийти, розказати свої всі проблеми, тебе тут підтримають, допоможуть, морально підтримають. Ну і плюс вони роблять дуже такі гарні справи, вони допомагають військовим.
Волонтерство – це доказ того, що ми разом, що кожен важливий, що поки хтось тримає небо над головою, інші тримають тил. І що кожна гривня, кожен донат, кожна віртуальна кава – це ще один крок до нашої перемоги. Пам'ятайте, війна ще триває. І навіть коли здається, що ви зробили замало, це краще, ніж нічого. Підтримуйте волонтерів, донатьте на ЗСУ, бо разом ми сильні. І саме завдяки нашим об'єднаним зусиллям перемога буде українською.
Поліція Рахівщини затримала зловмисника, який за 6 тисяч доларів намагався переправити через Тису до Румунії чоловіка призивного віку. У ході реалізації оперативної інформації співробітники сектору кримінальної поліції з'ясували, що до злочинної схеми причетний 58-річний мешканець села Середнє Водяне. Своїх клієнтів він переправляв через зелений кордон в межах Рахівського району. Встановлено, що зловмисник проводив детальний інструктаж для чоловіків, переховував їх у лісовій місцевості, а у подальшому супроводжував до річки Тиса, якою вони втікали до Румунії. Поліцейські з'ясували, що зловмисник готує до переправлення чергового клієнта 23-річного жителя міста Хуст. Під час контролю за вчиненням злочину зловмисника впіймали на гарячому. Його затримали безпосередньо під час отримання грошей від клієнта за майбутні послуги. З місця події було вилучено 6 тисяч доларів та мобільний телефон, який може містити доказ протиправної діяльності. Затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому слідчі Рахівського районного відділу поліції повідомили про підозру. Фігурантові за клопотання слідчого суд обрав уже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває. Поліцейське керівництво здійснює Тячівська окружна прокуратура. Поліція встановила власницю собак, які нападали на людей в Ужгороді. Тварин вилучено, а жінку притягнуто до відповідальності. Нещодавно до поліції надійшли звернення громадян про напад агресивних собак на мешканців одного з мікрорайонів Ужгорода. За даним фактом, поліцейські одразу ж розпочали перевірку. У її ході вони встановили та розшукали власницю тварин. На жінку склали адмінматеріали, тобто порушення правил утримання собак і котів, що спричинило заподіяння шкоди здоров'ю людини. Зважаючи на небезпеку для громадян, поліцейські звернулися до міської влади з проханням вилучити тварин. Рішенням міського голови відповідні служби провели вилучення.
Гірські рятувальники надали допомогу туристці, яка травмувалася на горі Гимба. До служби порятунку надійшло повідомлення про травмування жінки під час проходження туристичного маршруту в районі підніжжя гори Гимба, що на Хустщині. Про подію повідомив гід групи. Для проведення аварійно-рятувальних робіт на місце вирушили гірські рятувальники села Пилипець. По прибуттю з'ясувалося, що 41-річна мешканка Київської області отримала травму під час спуску з гори. Жінка намагалася самостійно спуститися до підніжжя, однак біль у нозі посилювався, кінцівка набрякла і далі вона не могла пересуватися самостійно. Рятувальники надали постраждалій домедичну допомогу, знеболили, наклали шину та зафіксували ногу. Після чого жінку транспортували з верхньої станції підйомника вниз, де на неї вже чекали працівники екстреної медичної допомоги. Гірські рятувальники всю ніч шукали 17-річного хлопця на полонині Руна. До служби порятунку від поліції надійшло повідомлення про те, що з території дитячого табору вийшов та не повернувся хлопець 2008 року народження. Юнак із Миколаївської області наразі тимчасово проживає на Закарпатті та відпочиває у таборі в селі Турички Ужгородського району. На його пошуки були залучені фахівці чотирьох гірських пошуково-рятувальних відділень, працівники поліції з собакою та персонал табору. Загалом було залучено 31 людину. Окрім того, обстеження місцевості з повітря здійснювали два БПЛА. За ніч пошукові групи обстежили територію навколо села Турички, околиці сіл Лікіцари та Липовець, а також підніжжя гірського масиву полонини Руна. Вранці заблукалого було знайдено у задовільному стані на одній з доріг, яка вела до табору. Нетверезий та позбавлений права керування, поліція притягнула до відповідальності порушника. Вночі, патрулюючи в Ужгороді на вулиці Шпеника, за порушення ПДР інспектори зупинили «Вольво». Водій виглядав нетверезо, тому патрульні запропонували пройти тест. Результат миттєво підтвердив стан водія – 0,78%. Також інспектори встановили, що суд позбавив чоловіка права керування, однак він не виконує його рішення. Поліцейські встановили на порушення постанову та склали протокол. Загальна сума штрафів становить понад 37 тисяч гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже в діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального порушення.